Доброго ранку всім глядачам, всім підписникам. 1 січня 26 року. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Всім бажаю глядачам, підписникам, всім добрим людям, всім українцям міцнющого здоров'я. Сьогоднішнє в мене відео про холодний старт, про холодний запуск трактора мого Dong Feng 404 G2. Як бачимо, від початку зими тут ніхто не був. Опитні мисливці замітять, що слідів ніяких немає. Зараз на градуснику десь примерно 7-6 градусів морозу. От, все стоїть. Все стоїть і дуже давно. От. Як бачимо, коло трактора ніхто не ходив. Зараз нам з вами потрібно буде його запустити, прогріти і підчепити отой прицеп. Отой старий добрий причеп, котрим я їжджу за дровами. Завтра пропонують мені придбати дров. От він. Ой, красота, зима в своїх правах. Спить садочок мій, груші сплять мої. <laughs> І спить моя вся техніка. Плуг Лемкен замаскований під брезентом. Не вимив я його трішки, ну, змастив класно. О, морозець щипає вже за носика. От. Приємно, дуже приємно рипить сніжок. Зараз зазирнемо до мастила. От, увімкнемо масу. Опа. <clears throat> Глянемо. Ну, бачите, друзяки, ніде ніяких слідів від початку зими. От ніяких.
Слідів людського руху. Трохи колеса поприбираю. І так, мастило є, так як і має бути. Такий вигляд має сплячий трактор. Вон він у снігу, капот. Як я не знаю. Я його як ставив, ще дощі йшли. От. І не поставив на тверду поверхню. О, кабіна. Ущільнювач примерз. Так. Що я роблю в першу чергу? Вижимаємо щеплення. Вмикаємо запалення. Опа. Так. Я не завжди у холодну пору, як дуже довго техніка простояла, не завжди зразу запускаю двигун. Я його провертаю. Тобто глушилку затягую. От вона. І починаю, зараз, секунду. Провернемо, побачимо, щоб він не завівся. Ніякого руху. Все тухне. Чи не вмер акумулятор часом? Зараз буду виясняти, піднімати капота. От. Чому таке рішення? Тому що запалення вмикається. От. І тухне щиток приборів. Ну що ж, починаємо трохи морочитися. Зараз піду візьму, у мене там щітка є. Змету з капота. О, і насамперед треба попробувати напряму Відколи я придбав цей трактор, я акумулятора навіть і не знімав на ТО. Думав, подивлюся, скільки ж він пропрацює. От, як бачимо, щось десь. І так. Може бути, що. Так, зараз ми попробуємо, чи сидить акумулятор, чи ні. Дуже простим способом. Дієвим. Зараз в мене, та навіть ключика візьмемо на 10. Так, ага. А так не буде. Чи буде? А має бути. Да. Да. Акумулятор. Акумулятор, мабуть, сидить. Зараз буду запускати ниву. От, а ні, принесу ще один акумулятор і кабелями від прикурювача попробую його запустити. От. Так. Ну що, друзяки, колеги, сейчас будемо пробувати ще раз. Будемо, так сказати, плюс. Плюс ось його у нас. Плюс. Так. Мінус. Мінус, мінус. Так, тепер. Тепер, де в нас? Тут. Ось його він. Не знаю, хватить контакта чи ні. О, щось береться вже. От я думаю, що, можливо, хватить. Будемо пробувати. Так. Так. Що скаже? Щиток. Ну, щиток тримає. Щас.
Ага. Ага. Значить, мало напруги, слабий контакт і дуже задубів двигун. Зараз будемо, мабуть, якось прогрівати. Ну, стартанем ще раз попробуємо. Двигун провертається <clears throat> еле-еле. Ну, ви чуєте, що не то. Зараз, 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 зараз. Що ми зараз? Попробуємо, може, сильніше. От що значить поставить <laughs> трактора в недоступному місці. Так би нивою під'їхав би, кабеля б накинув. І собі б воно підзаряджало б цього акумулятора. Так, зараз будемо пробувати якось гріти його. Так. І так, зараз попробуємо другим способом. Отаким. Бо акумулятори не тянуть. А ну, хорош. Так. Ага, так не пойдет. Сейчас попробуем. Сейчас. Та що ж це таке, га? Не хочеться ж і поколотися цим коротеньким тросиком. Де? Щас, Валя, щас, пожди. Ага. Да, передка я включив. Там понижена. Да. От.
Того ж недалеко, да?
Ось сюди, ось сюди, о, я вже тут буду включатися. І витягуй його і туди до магазину, та й все. Так. Пробуємо. Так.
Отак він і завівся. Так. Робить перепускний клапан, гарчить.
Снігу завіз, да?
Да, що тут того, бо там буксує він.
Да, я бачу колеса йдуть.
Ну, трохи провертався, я його наче стартером пробував цей. От. Завівся, скільки він тут потрібно. От. Соляра зразу загустіла. Ну нічого, зараз він проробиться, зараз
Ага. Робите і це.
вихлопа ніякого.
Ну,
Старий добрий наш мисливський УАЗик виручив. Валер Михайлович, спасибо.
на здоров'я.
<laughs> Так, ну далі будемо прогрівати, вже він буде працювати. Поки на цьому все. Всіх з Новим роком! Всім щастя, любові, міцнющого здоров'я.